Чи вдалося президенту України Володимиру Зеленському знову перетягнути ковдру уваги Трампа на Україну, але чи надовго цей ефект? Чи можемо ми казати, що в питанні томагавків Путін перехитрив і Трампа, і Зеленського? Ось це це будемо розбирати просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, і з нами Олена Шершньова, психологиня. Пані Олено, щиро вітаю вас, дуже раді бачити. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Ірино.
Відомий український історик Ярослав Грицак говорить про те, що е, насправді немає ані причин, ані підстав серйозно ставитися до заяв Дональда Трампа, тому що зачасту вони залежать від того, з якої він ноги встав зранку або яку новину він останню побачив на телебаченні. Враховуючи, що перед потенційною зустрічю з Путіним Трамп останнім побачив Зеленського, як надовго це закріпиться в його пам'яті, як на загал ми можемо казати, чи цього разу тональність мала позитивне, позитивний вплив на американського лідера після зустрічі з лідером українським?
Однозначно, у Дональда Трампа дійсно емоції, настрій впливають на його рішення, але не будемо забувати про те, що він все ж таки очільник великої держави, і його рішення все-таки бувають досить рішучими, досить жорсткими, і все-таки він може дотримуватися певних своїх векторів. Щодо зустрічі з Володимиром Зеленським, то ми можемо її відзначати як одну з таких найтепліших, і прогрес у цьому сенсі з психологічної точки зору я би відмітила. І мова тіла, мова жестів на початку їхнього контакту, коли пан Зеленський лише вийшов із лімузину, то можна відмітити, що Дональд Трамп декілька разів його поплескав по плечу, тобто така тепла була, дійсно тепла мова тіла. Ну, я не знаю у свідомості Трампа, як воно все було, можливо, навіть така, як сказати, покровительська трохи, не знаю, але як мінімум тепла. Тож, з психологічної точки зору, вже відмічаємо ось такі хороші моменти, які можуть говорити про прогрес у їхніх взаєминах з такої емоційної точки зору. Щодо рішень, щодо рішень, дуже цікаво, я виписала навіть цю цитату Дональда Трампа, коли він говорив про те, що він хоче закінчити війну. Він неодноразово вже цю фразу повторював, але саме під час цієї зустрічі він сказав, мабуть, найщиріше, він сказав: а знаєте що, я це люблю. Я люблю зупиняти людей від вбивства один одного. Я маю таку місію – зберігати життя людей. Це прозвучало дуже щиро і в той же час, ну, навіть деякий сміх журналістів можна було почути, тому що тут дійсно було про, про такий нарцисичний момент, коли людина каже, а знаєте, що я хочу? Я просто це люблю, тому я хочу це зупинити. І я вірю, я вірю цим словам, те, що Трамп хоче, щиро хоче зупинити війну, але, певно, не через гуманізм, а через ось цей момент, що я це люблю робити, я можу це зробити. Та? І це мені Доводить і всім, і вам, і мені, доводить мою, ну, таку суперсилу, скажімо так. І знову ж там було дуже багато сказано про премію миру, про те, що ось казали, що я її отримую, якщо я закінчу дев'ятий конфлікт, я не закінчив, але й премію миру не отримав. Коротше, видно, що це дуже турбує. Хоча було сказано, що мене це не турбує, але знову ж, якщо людина про щось говорить, то їй це не байдуже. Що цей момент з премією мира турбує Трампа, з усього цього можна зробити висновок, що він дійсно, реально, щиро хоче закінчити війну через свої егоцентричні внутрішні моменти. Бажання отримати премію миру, бажання ще одну собі медальку повісити, бо він говорить про вісім завершених конфліктів, а ось цього дев'ятого завершеного йому, вочевидь, надзвичайно бракує. Тож вірю всім серцем, що Трамп дійсно дуже хоче закінчити цю війну.
Але очевидно, да, що не виходячи з якихось сильно принципових чи гуманістичних на то мотивів, а для чого він, я от хотіла уточнити, пані Олена, постійно рахує ці війни, ще й калькуляція часом збивається і то сім, то вісім, то сто вісім.
Це е, колекціонування досягнень.
Ага.
Дуже важливі для нарцисів, знову ж ці цифри, скільки мільйонів доларів я заробив, скільки конфліктів я завершив, щоб можна було е, мірятися чимось, так? Тому що, знову ж, це порівняння себе з іншими, воно постійно в нарцисів присутнє. І тут ми теж чуємо, що він порівнює, ось Буш не закінчив там жодного конфлікту, а той не закінчив ще, а я закінчив аж вісім.
Угу.
Порівняння себе з іншими. Сучасна психологія постійно нас закликає: не порівнюйте себе ні з ким, порівнюйте максимум, що з собою в минулому. Але, бачите, нарцисам важко не порівнювати себе з іншими, тому що все життя – це така гонитва з іншими, змагання і порівняння себе з іншими. Я швидший, я багатший, я сильніший. І ось, власне, ці такі внутрішні е, моменти, це порівняння постійне, воно теж його підганяє до завершення цього конфлікту в тому числі. Тому нам навіть в даному випадку е, на руку, та, от такий його нарцисичний склад, який його дуже сильно мотивує, щоб, як я вже кажу, ще одну собі таку нагородку повісити, щоб було вісім конфліктів, а стало дев'ять завершених.
Угу.
Ну, це, це важливо йому для втамування внутрішньої цієї спраги в досягнення, досягнення, досягнення. А коли є цифри, то виходить досягнення можна фактично виміряти.
А та й Нобелівську премію, може, вже дві тисячі двадцять шостого року можна буде отримати, як цього вже не вийшло. І, до речі, Трамп насправді не дуже і засмутився. Може, через позицію пані Мачадо, яка мало чи не венесуельському народу точно, але і Трампу її присвятила. Як ми, до речі, і цю оцінюємо його реакцію, яка була, м, переживали, там норвезькі урядовці мало чи не хотіли вже звільнятися, боячися, що гнів Трампа буде розповсюджуватися на всіх. А виявилося, що він доволі таки спокійно і, напевно, замотивувався працювати на рік наступний.
Ірино, я думаю, що ви ось саме в точку попали, коли сказали, що він замотивувався. Тому що для нарцисів, знову ж, ну, немає тої фінальної точки, де вони складають лапки.
Угу. Так.
Вони завжди йдуть вперед. І скільки банкрутства було у Трампа, і він потім знов піднімався, то така невдача може дійсно краще ще замотивувати. Те, що йому байдуже, це неправда, бо, знову ж, він про це сказав, і як психолог можу сказати, що не згадував би він це, якби йому було байдуже, але він згадав. Але це його, звісно, що не зламало, там не якось демотивувало, а навпаки, навпаки, додало ще, можливо, більше такого азарту таки своєї мети досягти, цю премію миру отримати, ну то нехай, нехай за рахунок миру в Україні і е, хай нарцис свої там якісь амбіції задовольняє, і ми з того будемо мати ресурс, сподіваюся.
І результат. Ну да, нам його колекціонування досягнень ані нічим не заважає. Ми навіть самі, як говорив президент України Володимир Зеленський, два тижні тому номінуємо, якщо Трампу вдасться припинити вогонь і війну в Україні. Але хотіла би ще уточнити, Трамп рахує не тільки кількість завершених воєн, як своїх до колекці... колекціонування досягнень, як ви підмітили, він рахує і кількість вбитих щотижня на російсько-українській війні. Зокрема, він говорить, то сім тисяч померло, то вісім тисяч. При цьому зауважує, знову чомусь не ставлячи в один ряд, як він казав під час зустрічі з Зеленським, що він любить однаково і українців, і росіян. І тут він рахує, що вмирають і українці, і росіяни. Але все-таки, коли він завершує ем, війни, йому хоч десь резонує не тільки той факт, що це чергове завершене досягнення, а й що оті тисячі, які він рахував, перестають вмирати на полі бою. Чи він взагалі про це не думає?
Однозначно думає, і він про це згадував, знову ж, що вона виписувала його цитату, що я зберіг, там, здається, десять тисяч, він казав, життів, це про один з конфліктів, який він завершив, то він це теж підраховує, теж підраховує, ну, я не знаю, які емоції це має викликати у нас, тому що, знову, навряд чи тут супергуманізм лежить в основі, а, знову ж таке якесь нарцисичне підрахування своїх досягнень. І тут, власне, життя виходить як така калькуляція м- виміру того, наскільки Трамп молодець. Та в будь-якому випадку він про це думає, він це підраховує, він цим переймається і він прагне до того, щоб якось він сказав, я маю таку місію зберігати життя людей.
Угу.
Звучить трохи як ото манія величі, та така трошки комплекс Бога, що я маю місію зберігати життя, але знову ж, що ми будемо мати на виході? Будемо мати на виході те, що людина дійсно зацікавлена у збереженні життів, щоб потім сказати собі, що я зберіг ці життя, це моя заслуга, нехай, але факт залишиться фактом і нехай воно так і буде.
Ми от продемонструємо відеозустрічі української і американської делегацій перед перемовинами в закритому форматі, які, до речі, були неформальні і за обідом. Звернули увагу мені політологи, як то і дипломати, як то Володимир Огризко, на те, що Трамп, посадивши біля себе ключових політичних гравців Сполучених Штатів Америки, як то Марко Рубіо, держсекретаря США, а також віце-президента США Джей Ді Венса продемонстрував те, що йому важлива ця зустріч із Зеленським, оскільки він і сам вийшов, і там не за кріслами цього разу сиділи, а от в такому форматі. Водночас звертають увагу мої колеги на те, що журналісти були за спинами в української делегації, в Зеленського, і доводилося обертатися часто президенту України, відповідаючи на їхні питання. Але це, я думаю, що не елемент неповаги, а просто бажання Трампа, аби камери до нього були прикуті. З цієї точки зору, як би ви могли прокоментувати, і те, що біля Трампа дійсно сиділи найвпливовіші державні діячі США, показує якраз таки тут повагу, як на мене, до української сторони.
Всі камери мають бути направлені на Трампа, звісно ж, це його <laughs> таке бажання і, мабуть, просто норма, як ото кажуть зараз, базовий мінімум. Тому дійсно тут навряд чи якась неповага, а просто те, що прагне його душа, щоб всі дивилися на нього, він був в центрі уваги, йому так комфортніше. Якоїсь неповаги навряд чи так можна відмітити, я не відмітила жодної неповаги. Ну, ці коментарі про зовнішній вигляд, вони мають вже такий гострий відтінок, тому що одразу згадується перший конфлікт, коли в овальному кабінеті була та гостра суперечка, і передували коментарі та, про, про костюм.
Так? Там зараз.
І один журналіст, до речі, знову підняв цю тему, нібито зробивши комплімент, але я би його оцінила як токсичний комплімент, коли ніби говоряться хороші слова, але емоція викликається неоднозначно. Тож було сказано, що президент має хороший вигляд, і на що Володимир Зеленський не розгубився, а прокоментував досить, ну, так, у відсіч дав, сказав, що виглядаю добре, але костюм у мене той самий, і президент перед вами той самий. Буде інший президент, буде інший костюм. Тобто підкресливши, що він стоїть на своїх позиціях, що він не підлаштовується навіть у зовнішньому вигляді під вимоги, які там колись до нього висувалися, і цим самим теж таку силу продемонстрував і свою, ну і, звісно ж, країни, яку він представляє. То був такий е, досить важливий з психологічної точки зору момент цих перемовин, хоча це був діалог не, власне, з Трампом, але з одним з представників, так, з журналістом, і наш президент гідно цей виклик прийняв.
Однозначно. І, до речі, Трамп двічі отак при зустрічі, які я теж звернула увагу, що не оплескав так по плечу, мені теж видалося це привітним насправді. От, бо якраз я і працювала в прямому ефірі, коли безпосередньо ця зустріч починалася, і помітила, як і ви, що ну, доволі таки приємний жест, нічого в цьому не думаю. Навіть якщо це поки елемент покровительства, та, як ми зрозуміли, це теж, в принципі, непогано. Сполучені Штати Америки не найгірший варіант для покровительства і допомоги. А тож і костюм і там сподобався, і під час уже тих перемовин з журналістами публічної частини відкритої Трамп це згадав. А яка мета токсичних компліментів зазвичай, пані Олено? В чому їх взагалі особливість? Це принизити чи просто люди, може, по скудності розуму, так би мовити, часом можуть їх вживати?
На даному рівні, думаю, скудність розуму виключена. На даному рівні, я думаю, для того, щоб вибити е, з колії, щоб якось трохи дестабілізувати, щоб е, такий дискомфорт створити.
Ага.
І людина розгубилася, відкрилася.
Мгм.
Ну, коли людина розгублена, вона і відкрита, і піддатлива до маніпуляцій, і, ну, коротше, можна багато що там далі з нею робити. Тому такий токсичний комплімент – це такий маніпулятивний інструмент у даному випадку, але, повторюю, наш президент з цим впорався одразу, е, збагнувши, про що зараз йдеться, е, не ігноруючи це, не роблячи вигляд, що він не зрозумів, а прямо кажучи, що, до речі, костюм той самий.
Ага.
Тобто ніяких таких от ігр він не почав, просто розставив свої кордони одразу і чітко.
До речі, про те, що президент України Володимир Зеленський проявляє незламність позиції, таку твердість, зокрема і в позиціонуванні, і подачі себе, і себе як головного представника України, пише і видання Der Spiegel, яке окреслює зустріч із Трампом як черговий хід у перетягуванні уваги та прихильності президента США, що, в принципі, про це спитаю пізніше. І на думку автора статті, Зеленський зберігав доброзичливий тон на початку, в кожному реченні майже вставляв «дякую», проте ці люб'язності, мовляв, не були такого рівня, до якого звик Трамп. Можливо, справа в рівні англійської, а можливо в тому, що Зеленський не має таланту до схиляння, до такого цього преклонення. І в той час, як інші світові лідери здавалися природженими майстрами лестощів щодо Трампа, по Зеленському видно, що йому доводиться як ніби вичавлювати з себе кожну похвалу. А чи можемо погодитися з такою оцінкою?
А те, що Володимир Зеленський не маніпулятор і не маніпулює, і не намагається, як ото колись ми з вами обговорювали, як можна знайти шлях до там серця нарцис, що він не, не пробує навіть знаходити ці шляхи, то то ось можна стверджувати.
Угу. Угу.
І звідси висновок, що він дійсно не застосовує якихось лестощів, якихось прийомів. Ми не оцінюємо це, добре чи це чи погано, це просто факт, що він так не робить. Хтось так робить, хтось портрети шле, хтось знаходить якісь способи підлабузництво своє продемонструвати. Наш президент так не робить. Просто не робить і все. Бачите, і інші теж видання це відзначають.
Якщо ми вже говоримо також про вислови Трампа конкретніше, Трамп фактично заявив і потім підтвердив це в своєму дописі після зустрічі в мережі Truth Social, що Росія і Україна мають припинити вогонь. Він повернувся до своєї позиції до Аляски, до зустрічі з Путіним, коли той відкинув таку пропозицію. Фактично на два місяці ця ініціатива затихла, тут Трамп її повторив і при цьому сказав, що і Росія, і Україна мають оголосити себе переможцями, що вже викликало істерію Дмитра Медведєва, представника російської влади, який сказав, що Ну, це ж, в принципі, неможлива опція. Але а, от саме це формулювання, що Україна і Росія мають себе оголосити переможцями і зупинитися там, де вони знаходяться, за ем, оцінками авторів New York Times, звучить ніби наївно і відчуджено, нібито Трамп сприймає війну як якусь недолугу суперечку між сусідами, яка його менш за все хвилює. А чи дійсно Трамп інколи применшує значимість конфлікту на рівні риторики війни в Україні?
Певно, він його применшує на рівні власних відчуттів, і, звісно, це відображається в його риториці.
Ага.
Як ми вже сьогодні зазначили, війна для нього – це про його досягнення, це про кількість завершених конфліктів, це про те, що я це люблю. Це взагалі слоган Макдональдса нагадує. Я це люблю. Ось багато про що для нього ця війна, але якось ніколи я не чула, щоби про щирий глибокий біль, про ось співчуття до втрат.
Угу.
Тому, звісно, що можна говорити про применшення цієї війни, тому що коли вона розглядається на рівні якихось лише політичних баталій, але не замислюється про ті втрати, які щодня несуть українці, то можна говорити так про применшення. А ось те, що він хоче, щоб і там були переможці, і там були переможці, ну, це скидається на бажання бути хорошим для всіх. Тобто я настільки класний, що зумів завершити конфлікт, і щоб в ньому ще й всі перемогли.
Угу.
Тобто, так, воно звучить дійсно трохи утопічно, і, знову ж, прагнення до якогось ще над, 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 над до того рівня досягнень. Це було б дійсно якесь досягнення вже космічного рівня, якби е, хтось зумів так зробити, щоб два було переможця у війні. Ну, ось трамп прагне до такого, вочевидь.
Ну, бо йому і океан прекрасний розділяє, і характер не дозволяє так все сприймати, очевидно, близько до серця, хоча турбується він про кількість загиблих і втрат, як ми зрозуміли. Видання Axios з посиланням на свої джерела, що, звісно, теж потребує верифікації, але тим не менше можемо розуміти, що міг бути і такий хід, пише про те, що п'ятнична зустріч президента США Дональда Трампа з президентом України Володимиром Зеленським була непростою, хоча ніхто не підвищував голос, але Трамп був жорстким, а розмова часом була трохи емоційною. А там вже ж він повідомив, що поки нам не бачити крилатих ракет «Томагавк», але тим не менше. Ну так, але це ж офіційна ділова зустріч, навіть попри те, що вона проходила за обідом, як теж проходять багато ділових зустрічей, в не прям такій формальній атмосфері. Але оця жорсткість тону, вона ж, в принципі, не свідчить про ненависницьку позицію, скажімо так. Це властиво такому типажу, як Трамп, проявляти жорсткість, не дуже велику емоційність, як ми теж з вами проговорювали.
Ми вже бачили, що якщо Трамп проявляє жорсткість, то це от ми тоді взагалі не сумніваємося, що це жорсткість, що він і, і за словом в карман не лізе. Ну, всі пам'ятаємо ту дискусію гарячу між президентами.
Тож, якби це була дійсно жорсткість, ми б в тому точно не сумнівалися.
Мгм.
Цього разу в чому була жорсткість? Жорстких висловлювань не було, його позиція, ну так, вона ось така.
Мгм.
Але про тон жорсткий я би не говорила.
Мгм.
Кожен висловлював свою позицію, але то було шанобливо, то було о, дружньо досить, як ми по мові тіла навіть можемо робити висновки. І е, якоїсь жорсткості чи віддаленості між самими цими двома особистостями я би не відмічала.
Нагадаю, що зустрічі Трампа і Зеленського передував телефонний дзвінок на вимогу, до речі, російського диктатора Путіна між Трампом і так званим президентом Російської Федерації. Пані Олено, а те, що російський диктатор сам попросив дзвінок, ну, речник його каже, Дмитро Пєсков, що це він хотів привітати Трампа з досягненням геополітичними на Близькому Сході, але чи можемо ми казати, що насправді він злякався, диктатор томагавків, і злякався того, що зустріч з Зеленським анонсована, зможе відтягнути ще більше Трампа на нашу сторону?
Звісно, звісно, бажання тримати контроль, хоч би якимось чином намагатися тримати контроль, і цей дзвінок був, ясно, що не з цієї оголошеної причини, а бажання вплинути на ситуацію керувало і тривала та розмова була, здається, вона тривала не менше, ніж, власне, зустріч потім з Зеленським, дві з половиною години спілкувалися.
Так, десь дві години, так, так, дві-дві з половиною дійсно. Навіть якщо прибрати на переклад, все одно година плюс, це було так.
Певно, довгувато, як для привітання. Тому дійсно бажання було вплинути, вплинути. Наскільки це вдалося? Ну, знову ж, судячи з мови тіла, з тону розмов, з того, про що говорили, не чародій Путін не, не зміг він там якось докорінно поміняти позицію і налаштування Трампа, але, ну, ймовірно, ймовірно, щось намагався зробити, щоб бодай якось втримати бодай який контроль.
Видання Forbes пише про те, що фактично зустріч Трампа і Зеленського, яка закінчилась без томагавків, дала Путіну зелене світло на продовження війни. Але, по-перше, я не дуже в цьому впевнена із психологічної точки зору, бо ще ж буде зустріч Трампа і Путіна, ймовірно, якщо той ризикне взагалі полетіти. Водночас і сам Трамп, коли його спитали журналісти, чи усвідомлюєте ви, що Путін вас може ем, обманювати і затягувати час, використовувати, Трамп відповів: мене все життя навколо пальця оман обводили найкращі з найкращих, і все одно я виходив переможцем. Так що так, це можливо, але я вважаю, що добре розбираюся в таких справах. Думаю, Путін хоче заключити угоду, Путін хоче миру. По-перше, Трамп, якщо він розуміє, що Путін може його обводити навколо пальця, як і навіщо це дозволяє? І я так ще при цьому подумала, а чому він дозволяє собі пробачати повне ігнорування Путіним і виставлених Трампом неодноразово ультиматумів у різній тривалості, і те взагалі той факт, що він його може обдурювати. Як це нарцис може таке пробачити?
Нарцис таке пробачити не може, але нарцис може грати в таку, ну, багатоходовку. Тобто, можливо, в нього е, дійсно є наступні етапи, на яких він, як він сказав, вийде переможцем.
Ага.
І надзвичайно приємно чути, що м, вийду переможцем, значить, вже підсвідомо він вступив в певне змагання з Путіним.
Мгм.
Це вказує на те, що люди не зливаються психологічно, я маю на увазі, в якомусь спільному намірі, та, а вже в чомусь десь протистоять одне одному. Це цікавий момент, та, цікава така риторика і е, слова, на які варто було би звернути увагу. Тож, якщо е, Трамп, нарцис, потужний як особистість, в чомусь вже змагається підсвідомо з Путіним, то ось у нас тоді такий союзник. Хоча підкреслю, що Трамп не е, позиціонує себе та, ні як чий союзник, він все ж таки свій союзник, він за себе, він за власні інтереси, але ось це висловлювання мені надзвичайно сподобалося. Е, і якщо він дійсно е, каже, що вийде переможцем, то будемо сподіватися, що він переможе, і то буде нам на користь в наших інтересах. Пробачати він не буде, але певно, що і зупинятися поки не має наміру, а має намір здійснити те, що він любить. А любить він закінчувати війни.
То е, наша зустріч, в принципі, закінчилась, як ми бачимо, за різними оцінками, без прориву, але й зовсім не з провалом. В принципі, така собі зберігається позитивна тенденція і динаміка взаємини на різному рівні. Але, ймовірна зустріч в Будапешті Путіна і Трампа може закінчитися, так уже здається мені, із політичної точки зору, я спитаю вас з психологічної, якщо і цей раз, як писала Financial Times про минулий раз, про Анкоридж, Путін буде розказувати про Рюриковичів, Печенігів, знову казати, що він не погодиться ні на яке припинення вогню, що йому не потрібен мир. Це може уже стати на фоні отієї заяви, яку ми обговорили вище, останньою краплею для Трампа, щоб він почав уже з проривом тиснути на Путіна, так як він обіцяв, і далекобійність, і санкції проти його дружків, і все в цьому ж дусі. Уже ж має ця чаша десь закінчитися і розхлюпатися.
Будемо сподіватися, тому що для Трампа дійсно важливо все ж таки свої слова, свої справи, ну, доводити до якогось логічного завершення. І якщо він вже неодноразово, і ось знову ж повторює, що я закінчу війну, я це люблю, я це зроблю, я вам це обіцяю, то для нього дійсно принципово важливо таки дотримати слова. І якщо почнуться якісь маніпуляції, які його відведуть від цієї мети, то тоді він, ну, якби то вдарить обличчям у грязь. Да? А для нарцисів це найгірше – показати свою неспроможність, показати якусь свою слабкість, або те, що вони не можуть зробити, що пообіцяли.
Угу.
Це для них надзвичайно, ну, такий дискомфорт, який, я не знаю, не кожен навіть зможе з них винести. Тому будемо сподіватися, що все-таки своїм цим заявам буде Трамп вірний, і, знову ж, не через принциповість, а через ті внутрішні механізми, які на нарциса тиснуть, і хай воно буде, знову ж таки, на благо Україні.
Однозначно, дай то Боже. Пані Олено, а наскільки, як ви думаєте, тут уже ж і ми, і різні медіа, R-Life там західні, думають, як Путіну, а, світовому ізгою, як не крути, цей статус за ним залишається, бачимо, він всюди провалюється, але це, звісно, не тема сьогоднішньої нашої розмови, тим не менше на нього теж, думаю, впливає. А, і малюють, як же ж воно буде летіти, оце, значить, бункерне, бо куди не полети, там збити можуть, там арештувати, посадити можуть. А тож за все в цьому житті треба платити, зокрема і тим, що щонайменше десь п'ять тисяч кілометрів, напевно, через Чорне море, Туреччину, Болгарію, Сербію, якщо пропустять летіти до Будапешту, якщо воно наважиться. Так от чи наважиться Путін, як ви думаєте? Я думаю, що там же ж страх не тільки через томагавки, а через те, що п'ять тисяч кілометрів навколо таких небезпечних зон можна або дійсно просто не долетіти, або й посадити можуть. Чи подумає, та я такий же ж альфа-самець, як він думає, буду летіти.
Враховуючи його параноїдальний такий компонент, він не схильний кидатися на амбразуру. Навпаки, він схильний сидіти в бункері, ховатися, переховуватися. Тому ось ця його обережність не може спрацювати та, що він може якось ще убезпечити себе фізично і, і не полетіти. А взагалі він, ну, певно, буде захищатися там фізично, да? А що буде захищатися своїм цим новим інструментом психологічним кривляннями? Я аналізувала це, думала над цим і дійшла висновку, що це захисний механізм.
Угу.
Все, що ми бачили, всі окривляння, там журналіст, там так, так, він якісь там жести показував. Раніше би такого собі він не дозволив. Якось все-таки більше було якогось, не знаю, там іншого іміджу в його зустрічах зі світовими лідерами, коли його ще приймали. А тепер вже немає навіть ніякого фльору якоїсь гідності, а є тільки клоунада. Тому що коли людині страшно, вона часто захищається ось е, такою поведінкою. Гумор – це такий інструмент захисний психологічний, ось такі кривляння, паяцтво таке. Тому, о, ну ось бачите, вмикаються в нього всі захисні механізми, тому що що? Тому що боїться. Боїться і, в принципі, мабуть, це теж ключове, що нам варто українцям розуміти, Путін боїться, що Путін наляканий.
Та, ото йому в бункері і місце. Але враховуючи, що Гебі старий все одно, і там їхні всі ці ФСБшні вже по новому назві школи працюють, Трампа вони теж, звісно, вивчають, роками вивчали і знають. Думала я, що це взагалі він може Путін на нього впливати конкретно, але після тієї публікації Financial Times, яка посилається на джерела, я зрозуміла, що у Путіна не такий великий, напевно, вплив на Трампа. Якщо він і того разу лишив Путіна без обіду, не захотів слухати про надуману історію, то може і ця зустріч в плані впливу на Путіна не буде такою надто результативною, якби він на це сподівався. Трамп може протидіяти цьому, очевидно.
Трамп може протидіяти цьому і, певно, якось ми недооцінюємо Трампа, бо його бізнес-шлях дійсно показує про масштаби його особистості. Все-таки у Путіна такого досвіду немає, такого життєвого досвіду немає, ну, школа ка ге бе, але чи можна то порівняти з тим шляхом, який пройшов Трамп, як він та, дійсно сказав дуже справедливо, що скільки разів мене найкраще в цьому світі намагалися обвести навколо пальця.
Угу.
Навряд чи таким може досвідом похвастатися Путін, і шляхи, якими він вирішував свої та, проблеми, ну, ми всі знаємо його біографію і, і ті шляхи, якими він справлявся з проблемами чи з проблемними людьми на своєму шляху, примітивними, кривавими. І це зовсім е, тут зараз недоречно. Та, з Трампом він не може задіяти ці свої інструменти, а іншими він, певно, і не володіє. Тільки фізичні, грубі методи він знає. А Трамп, бачите, він бізнесмен, він знає багато інших прийомів, тому у такій е, зустрічі маніпулятивній, скажімо, та, ну, називаємо, дипломатичній, окей, цих двох персон, я все-таки думаю, що Трамп дійсно вийде переможцем, як він то і пообіцяв, отут йому можна повірити.
Пані Олено, я вам дуже дякую. Блискавичний, динамічний, цікавий аналіз у нас сьогодні вийшов. Впевнена я, якщо наші глядачі думають так само, я також переконана в цьому, залишати свої коментарі. Я вам сьогодні кажу дуже дякую. Сподіваюсь, до наступних скорих зустрічей. На все добре.
До побачення.
Олена Шершньова, психологиня, Ірина Узлова говорила з нею. Друзі, дякую, що ви нас послухали. Сподіваюся, вам було цікаво. Такі деталі ми мало де чули і бачили. Залишайте свої коментарі, міркування і оцінки із правильними для себе насамперед, звісно, висновками, які ви робите після наших розмов. А також підпишіться, будь ласка, на YouTube пані Олени. Залишимо посилання під цим відео обов'язково і неодмінно, а також на мій YouTube, який вже другий тиждень працює а, паралельно з нашим двадцять четвертим Узлова Talks. Будь ласка, підписуйтеся, там ще більше наших розмов. І цю розмову ви теж на ньому зможете побачити. Звісно, у нас за тиждень вже майже вісімнадцять тисяч підписників. Дякую за довіру. Також нагадаю, що триває мій збір на Volkswagen Т п'ять для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Це вже наш другий такий з вами спільний збір. І за два тижні нам вдалося зібрати майже половину суму, двісті тридцять тисяч гривень із чотирьохсот шістдесяти тисяч необхідних. Всім і кожному дякую, що ви завжди пам'ятаєте, що ми і є запорука впевненості для наших бійців, а вони запорука нашої впевненості у завтрашньому дні. Побачимося і переможемо.